Ще не так давно коронавірус був проблемою номер один в усьому світі. Зараз же на горизонті з'явилася нова проблема. Та чи дійсно все так страшно і слід готуватися? Насправді ж цей вірус не новий. Щорічно в українських лабораторіях фіксують спалахи різних захворювань, однак метапневмовірус помічають не вперше. Чутки ширяться у соціальних мережах і змушують не тільки рівнян, а й всю країну бити на сполох. Завідувачка відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Юлія Терентьєва пояснила, які групи населення більш вражає метапневмовірус.
Дане захворювання характеризується чим? Тим, що воно є уразливе для е, осіб, ну, для певних груп ризику, да? Тобто це особи шістдесят п'ять плюс, це особи з хронічними захворюваннями, особи, е, діти, вагітні, ну і групи ризику – це військові, особи, які займаються освітнім процесом, ну і, звичайно, медичні працівники.
Ситуація з епідемічним станом цьогоріч стабільна, розповіла Юлія Терентьєва. Наразі не фіксуються жодні віруси, які перебільшують показники норми в зимову пору. Загалом хвороба має такі ж самі перебіги, як і у всіх вірусів – легкий, середній та важкий. Найбільш небезпечний при ускладненнях може утворювати гостру пневмонію.
Скажімо так, якоїсь такої паніки і для того, що це є новий вірус, і він зараз може значно поширитися, будуть знову карантини, будуть вводитись профілактичні, протиепідемічні заходи. Ні, це давно відомий вірус, він у нас реєструвався в минулих епідсезонах, багато людей можуть перехворіти і навіть не знати, що вони перехворіли саме на цей вірус, тому великого ажіотажу з цього необхідно не, не потрібно робити.
Також ми опитали рівнян, як вони реагують на можливу появу нової хвороби та чи бояться метапневмовірусу.
Дивіться, я чула, що він вже дуже давно, з якоїсь десь з дві тисячі першого року, так що загрози не відчуваємо як такої. Вітаміни, вживаємо вітаміни як хімічного складу, так і такі капуста, яблука, морква. Як для себе, так і для діток.
Треба підвищувати собі імунітет, попіклуватися, якісь вітамінки. Ви знаєте, що я, мабуть, вже ні в чому загрозу не відчуваю. Я просто дякую Богу за те, що в мене є, і молюсь за всіх, і на позитиві.
Спеціалістка Рівненського центру контролю та профілактики хвороб зауважує, що для цієї недуги діють такі ж методи профілактики, як і для всіх вірусів. Важливо мити руки, наповнювати свій організм вітамінами та дотримуватись дистанції при контакті з хворою людиною. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.